Текст, який ніхто не читає.
Друзі, привіт! Київ, пасажирські, жахливі жарти. Здрастуйте! Мене звати Іван Заєць, поруч зі мною сидять неймовірні люди, які сьогодні, можливо, будуть смішними, можливо, ні. Дізнаємося буквально через ікс хвилин цього випуску. Дуже приємно, що навіть до початку зйомки і Костя, і Катя знайшли собі друзів серед наших глядачів. І тому сьогодні вони не поїдуть самі додому.
Алла.
Це гарантія шоу була. Єдина причина, чому ми з Катю приїхали, що...
Катя сказала, я приїду сюди, якщо хтось зі мною поїде додому.
Якщо поїду не одна, пацани відмовились, Алла погодилась,
Прикольно, що ти...
Ну,
Смішно, що ти мене не назвав, хтось поїде.
все нормально.
Тобто я... Є якісь?
можемо поїхати до мене.
Можемо.
По ліву руку від мене сидить українська стендап-комікеса, українська акторка, подружка Алли, Катя Олос.
Ауч!
Ваші оплески. Кать, що я не сказав про тебе?
Все сказав.
Про Лігу сміха можу розказати.
Ні, все сказав, все супер.
То підріжемо про Лігу сміха?
<laughs> Вообще підрізайте все, що... Просто Катя.
Просто Катя Олос.
Ви всі такі, українська акторка, хто, що, де?
Ні, ну я ж, ну тебе ж написано.
Заходимо на Порнхаб, да?
По праву руку від мене співзасновник каналу «Мінус перший». Як то кажуть, дофамін-продюсер у нього в інстаграмі в підписі. Костя Бігус, Кості оплески.
Але, до речі, дуже круто, що Катя прийшла сьогодні в костюмі хромакея. От, і ми зможемо дуже легко, в принципі,
Підсадити сюди будь-яку людину.
підсадити. Хай буде так.
У нас люди в коментарях, періодично це така розігрівочна, люди в коментарях пишуть жарти.
Угу.
Вони іноді смішні, іноді ні.
Мої ви хороші. Вони класні. Всі люди, що пишуть жарти в коментарях, ви просто
Значить, що спільне між шоу «Жахливі жарти» і субмариною, яка занурювалась біля «Титаніка»?
Пишіть.
вже понятно.
Ну і тому, і тому прийшла
Ага.
А я думала, йде на дно.
Ну, і те, і те пішло на дно. Нам треба визначити, хто починає.
Я.
Хорошо.
<laughs> Бачите, як ми
В
Дуже
круто визначили.
принципі, да.
просто, дуже просто. Окей, давай.
В чому основний плюс Кості Бігуса?
Цікаво, в чому?
В тому, що його ніхто не знає.
Хорош.
А я, до речі, кажу знайомим, буде Бігус, вони кажуть, о, їбать, це ж бігус інфо, їбать, нормальний тип.
Але кайфовий. Да, да.
Розслідування ведуть.
Мене так в Вінниці запросили на стендап, ну, виступати зі стендапом, і скинули мені афішу, і просто моя фотка і написано «Денис Бігус в Вінниці зі стендапом». Я такий, ну, просто клікбейт чуваки хочуть. Ви знаєте, хто такий?
Я думаю, що і на стендап там йшли не на тебе.
А скажи, будь ласка, ну,
<laughs> Якихось, знаєш, інших чуваків.
Він такий, ну, може, в цього чувака буде норм
а який
Да-да-да.
матеріал.
зв'язок твій і бігус інфо?
Кровний.
А, це брат, не батько.
Так, старший. Ні. Ну, батько теж Бігус виходить.
Ти що, не знала?
Ні, не знала.
Серйозно?
І люди такі, ми навіть не знаємо, хто це Бігус інфо.
Хто такий бігус інфо, да?
Як називається людина, яка проводить екскурсії жіночими ерогенними зонами?
Як?
Джигіт.
А де можна замовити цього Джида?
Можна замовити Джей Хуна, і ти знаєш.
І ще один no name. Зараз люди просто стоп і
Ні.
Ні, ну Джейхун,
Ну,
вийдуть з каналу.
стоп.
то.
Джейхун вже був в цьому, як його, шоу «Подкатись ко мне».
А, все. Джейхун – це майбутній популярний комік.
Та все.
Який чай подають після урінотерапії?
Який?
Який?
Матчу.
<laughs> Боже, я такий п'ю. Мій любимий.
Матча?
Що каже Остапчук, коли бачить дуже сексуальну, але не побриту дівчину?
Що каже Остапчук?
І хочеться, і колиться.
Nice.
Вовчик, я сьогодні 10 з 10, якщо що.
Тому Катя сьогодні поголилась, думала, може Остапчук буде.
Та я тільки там, де видно. Зачем так напрягатися, друзі? Ви що?
Тому тут під платтям просто Арам Арзуманян, блядь.
Да. Да.
Nice.
Тут хромакей просто замазав
Поїхали.
Да.
якраз.
Ми зараз додамо. Ми кожен раз на всі жарти Каті можна додавати туди щось інше.
Да. Да, зробіть мене волосату, будь ласка, будь ласка.
В кого ти проти?
Я просто роздіться не можу.
Хтось ця людина, яка відповідає тут за це.
Ні,
Але, будь ласка,
Ти до кого?
ну є.
зробіть мені волосаті груди і ось що, щоб я тут вся волосата сиділа.
Бодя, зроби людину волосатою, пожалуйста.
Отак.
Дякую.
І груди теж зробіть.
А ти знаєш, що пропонують купити на брудному нудистському пляжі?
Я буду сидіти так, щоб було видно.
Що?
Креветки, хламідії, рапани.
Я заказую друге. <laughs> Сразу з собою.
Хламідії? Ти набери, у мене другі є.
Нам з собою. Моя мама тупо подивиться це шоу і скаже, ну це пиздець.
Який графічний формат
Угу.
Ого.
пахне перегаром?
Який?
Який?
Борщагівка.
Це автор сказав, типа, блядь, они не понимают, для кого я тут работаю.
Да, думаєш? Думаєш? Чувак тільки що пішов з шоу-бізнесу після цього і такий хуй.
Поняв? Це Оппенгеймер просто чоловік. Ви зараз ніхуя не розумієте, потім будете
Хуйня.
Да.
страждати, блядь.
Сейчас вам не смішно, але потім.
Щас. Потім вам пизда.
Це золоті номери.
Амбасадор скоростного трамвая в Києві.
Якби в боксі брали участь геї, то як би визначали переможця?
Як?
По очках.
Так питання в тому, що ж і не з геями така історія працює, поняв?
Просто це ну.
В пачках.
Що об'єднує Ані Лорак і першосічневу засохлу тарілку з сиром?
Що?
Ну і те, і те нікому не потрібно.
Чому дуже серйозний жарт, будь ласка, подумайте. Ну, це, ну от якщо ви зараз не зрозумієте, це ваші, бляха, проблеми. Чому Козловський не бере собі позивний у Збройних силах України?
Чого?
Щоб потім не судитись за нього з Кондратюком.
А як би міг бути в нього позивний?
Позивний Віталік ВК. ВК. Віталій Козловський.
І собачка маленька така там.
Собачка маленька.
Що буде, якщо з Анни Алхім витягнути анальну пробку?
Що буде?
Вона здується.
Що чує Олександр Волошин? Знаєте, хто це?
Ну, це друга <laughs> Нелкі.
Під час ласки клітору своєї дружини.
Що?
Трінь-трінчер.
Хто це Трінчер?
Це його дружина.
Прикинь?
Добре, все супер.
А ти не знаєш Анну Трінчер?
Так само.
Яка ти козачка, який ти козак,
Я і в блогерах не розбираюсь вообще.
Я теж не шарю.
я дика хижачка.
А я думав, ти прикол тягнеш, це пісня її?
Все, мені стидно.
Ти не чув хижачку? Який сигнал, згідно алфавіту азбуки Морзе ескортниць, виглядає як три длінних, три коротких, три длінних?
Тусовочка. Який?
Від СОС.
Запомню. Як називають хлопця-холостяка, який проти того, щоб мати дітей?
Хлопці холостяка проти того, щоб мати... Як?
Дрочайлд фрі. Це про тебе, Костя, шутка.
Чо, в нього ж є діти.
А, точно, блядь, sorry.
Він уже не дрочайлд фрі.
Все, ти вже не дрочайлд фрі.
У мене немає дітей.
Ведь прикольно, що в Каті радіус дойобу 2 метри. Вона така, ну ти ведучий, а ти підарас.
Поняв, ти? А я поняв. <laughs>
І ти такий, а чо? Ну бо я, от ти тут.
Поняв, якби тут хтось...
А він ведучий, а ти підарас.
Все.
Як звуть найтовстішого стрімера?
Як?
Міша ледь біга.
Значить, як називає Гаріка Корогодського хрещений його дітей?
Як?
Каракум.
Катя, ти знаєш Каракум?
Коричневий. Ні, вона щас, блядь, ще, чувак, вона розбирається про анальну пробку этой.
Це, до речі, прикольно, да-да-да, як вибірково вона.
Да. Я ще там, ребята.
А ви наїбуєте, Катя вірить будь-яку хуйню. Дивіться, зараз Янукович президент, правда?
А що ти? Подивіться, вона почала аплодувати.
Що кричить бидло в комп'ютерному клубі і в кіно?
Що кричить бидло?
Опа, геймер. Ну, отиграш, отиграш. Я рахую, що цей жарт просто отиграші.
Опа геймер. Ну це смішно. Мені нравиться Опа геймер.
Як зайняти Арестовича на один день?
Як?
Попросити знайти три відмінності між ним та іконою.
Що вимагає армянин, який програв фінал чемпіонату світу по приготуванню шашлику?
Ой, бідненький, що?
Є реванш.
Да, ну.
Друзі, так сталося, що Катя написала трошки більше жартів, аніж ми її просили. Для того, щоб не вирізати ці моменти, ми залишаємо всі жарти, а вас просимо обрати, який вам сподобався найбільше. Дякуємо.
Давай, Кать.
Щось думав про.
Так, зараз буде мій улюблений жарт.
Хвилина слави. Якщо вам подобається жарт, ви хлопаєте. Не подобається, не хлопаєте.
Як називається подарунок, який робить дівчина своєму хлопцю за його гроші?
<laughs> Це смішно. Як?
Як?
Кешбек. Що робить гей в кінці гри Mortal Kombat?
Ну, давай.
Сосаліті.
Ну. В кінці.
Яка улюблена карточна гра Кличка?
Яка?
Доміно.
Так це не хуйовий жарт, це нормальний жарт. Це можна в дізель-шоу відправити.
Так я якраз їм писала, вони не взяли. Да. Що робить Могилевська на концертах?
Співаю.
Сидить в залі. Що треба робити, щоб з легкістю вставати в 7 ранку?
Лягати і рано.
Постаріти.
О, це прям класно.
Так, добре. Як називалась би група Віагра, якби Константин Меладзе проводив кастинг зараз?
Тріагра.
Простата. Що буде, якщо об'єднати водія маршрутки і поета? Сука, збірник віршів.
Збірник віршів.
Як би називалась компанія SpaceX, якби Ілон Маск був з Бердичева?
Як?
Космос Ха. <laughs> Мені просто дуже смішно.
Ха-ха, Космос Ха. SpaceX, типу, да?
<laughs> Мені дуже подобається.
Дякую за перегляд цього шоу.
Фу!
Підпишіться, будь ласка, на канал, поставте лайк і придумайте передвиборчу програму для Каті Олос, будь ласка.
Ви найкращі просто! Для мене, будь ласка, будь ласка, напишіть, а може щось хтось виграє, щось, я не знаю.
Да, що хочеш подарувати? А ти можеш подарувати квиток на свій виступ?
Придумаємо. Конечно, вообще з задоволенням. +2.
Просто приходьте всією сім'єю.
Да, приходьте всі. Да, конечно, ви що, клас.
Коротше, підписуйтесь на Катю, на Костю, на мінус
Приходьте на.
Да.
перший, на плюс другий, на всіх підписуйтесь канал. Ну,
Ви просто...